Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як готувати, коли немає вдома світла. І що для цього потрібно, це лише газова плита і ось такий газовий балон. У нас є чотири плити. Дані плити можна використовувати як в квартирі, так, наприклад, і на дачі. Працюють вони від цангових газових балонів, ось таких. Плити виготовлені у В'єтнамі за японською технологією. Збірка дуже хорошої якості, ви можете і самі в цьому переконатись, завітавши до наших магазинів. Деякі з плит мають перехідник для використання з великим побутовим балоном. Даний перехідник вставляється у шланг і затискається спеціальним хомутом. Але давайте повернемося до плит. Всі плити поставляються в пластиковій коробці, а всередині тільки інструкція і перехідник, який зафіксований в самій плиті. Переді мною моделі ю ті ар джі нуль шістдесят один, нуль п'ятдесят вісім, нуль п'ятдесят сім і нуль шістдесят. Почнемо з моделей нуль п'ятдесят вісім і нуль шістдесят один. Ці плити між собою відрізняються лише комфорками, тобто нуль п'ятдесят вісім має звичайну, а нуль шістдесят один має інфрачервону. Використовуючи інфрачервону комфорку, ви можете заощадити до тридцяти відсотків палива, на відміну від звичайної. Але майте на увазі, що дана моделька і дорожча. Ці дві моделі, це ю ті джі нуль шістдесят і нуль п'ятдесят сім, вони між собою відрізняються лише габаритами. Якщо говорити про потужності плит, то вони такі. Моделька нуль шістдесят у нас два і один кіловати, моделька нуль п'ятдесят сім у нас два і шість кіловати, моделька нуль п'ятдесят вісім у нас два і шість кіловати і нуль шістдесят один один і дев'ять кіловат. Зараз швидко покажемо, як встановлювати балон. Переконайтесь, що регулятор тиску в вимкнутому положенні, сам балон встановлюється вирізом догори і фіксується. Ось так просто. Всі плити мають запобіжник, який відсікає потік газу. Це може статись через дуже високий тиск в балоні. Причини цьому неякісні балони або перезаправлені. Хочемо наголосити, що до цих плит підходять балони міжнародного стандарту. Ми використовуємо балон з маркуванням ю ті ар джі нуль нуль один, вироблений в Кореї. Коли запобіжник спрацьовує, вам потрібно скинути тиск в редукторі, натиснувши ось цю червону кнопку. Регулятор тиску в цей момент повинен бути у вімкненому положенні. Радимо перед використанням ознайомитись з інструкцією. Також всі плити мають вбудований п'єзоелемент. П'єзопідпал вмикається поворотом регулятора тиску до кінця. Ви почуєте характерний звук. В плиті є фіксатор балону. Тут цікава штука, він не спрацює, якщо регулятор в вімкнутому положенні. Звертайте на це увагу. Також на всіх плитках знімається верхня панель. Погодьтесь, це зручно, коли потрібно протерти або помити плиту. Плити мають вентиляцію, щоб запобігти підвищенню температури всередині плити і у відсіку балона.
Якщо загалом, то це прекрасний спосіб, щоб підігріти або приготувати їжу, коли немає вдома світла, а у вас все на електриці. Дотримуйтесь правил безпеки, а в мене все.